Вітаю всіх! Сьогодні я вам хочу розповісти про основний закон, який зобов'язаний просто знати будь-який електрик. Якщо він не знає цього закону, він ще не доріс до того, щоб його називав хтось електриком. І взагалі цей закон потрібно знати не тільки електрику, а взагалі будь-якій людині, хто хоч трохи, але зв'язаний з електротехнікою. Що ж таке закон Ома? Закон Ома, на перший погляд, має дуже просту формулу. Він має такі змінні. І – це сила струму, У – це напруга, R – це опір. І в залежності від того, що міняється, наприклад, помінялася напруга, то поміняється і сила струму. Помінявся опір, теж сила струму поміняється. Це залежність одного від іншого. Сьогодні я вам приведу приклад по цій формулі. Що у нас буде в прикладі? В прикладі у нас буде якесь, а саме це джерело струму, яке нам буде видавати, ну, ми його батарейкою взагалі позначимо. Видаватиме ту напругу, що нам потрібно. Ну, для експериментів нам велику напругу не потрібно, ну що там. Буде використовуватись у нас від 1 до 10 вольт. Досить. Далі в нас буде провідник. Один, провідник другий. Між цим першим і другим провідником ми поставимо вольтметр. Вольтметр. Ось отак воно по схемі з'єднується. Вольтметр. А також ми задіємо опір або ж резистор. У цій схемі він буде послідовно з'єднаний з амперметром. Амперметром.
Амперметр вимірює силу струму, вольтметр – напругу. От напруга в вольтах, а це в амперах. Опір в омах. Ну, взагалі отак позначається. О, таким значком. Ось сьогодні по цій схемі ми це все і під'єднаємо. Під'єднуємо. Перше у нас буде, я навмисно взяв дуже широко поширені мультиметри. Вони дешеві, точність ні. Давайте будемо з'єднувати. Перший провод у нас буде з'єднуватись мінус до вольтметра. Також у нас буде мінус, як бачите по схемі. Видно? Видно схему. Так. Видно схемі. Мінус також з'єднується з амперметром. Ну, ми довго не думавши його. Отак возьмемо і з'єднаємо. Плюс живлення ми з'єднаємо теж з вольтметром, як бачите, по схемі у нас з'єднано з вольтметром. А далі буде з'єднання з резистором. Резистор сьогодні у нас буде, ну, на перший случай один резистор 100 Ом. Ось у нас є такий резистор. Він 100 Ом. Для того, щоб показати вам, що він 100 Ом, я ось увімкну ще один тестер і заміряємо його опір. Як бачимо, зараз стоїть на позначці 20 кОм, тобто воно до крапки пише, видно, до крапки пише 0,1 кОм. Коротше. Це означає, що цей резистор має опір в 100 Ом. Ну, зарані вам кажу, що ще ми один резистор теж в 100 Ом задіємо. Теж, дивіться, теж він 100 Ом. Тобто вони є одинакові. Так, цей тестер нам уже не потрібен. Що ми по схемі далі під'єднуємо? Під'єднуємо резистор.
Під'єднуємо резистор. Один кінець резистора, як бачимо, під'єднується сюди. Ось. Отак. Інший кінець резистора під'єднуємо до амперметра. Як бачимо, на цьому мультиметрі написано, що до 200 мА можна вмикати сюди, в це гніздо. В 10 ампер уже в наступне. Ну, я знаю, що тут ми не будемо превишати 200 мА струм, тому так і буде. Вмикаємо тестер відразу на 200, на вимір 200 мА. 200 мА. Дивимось. А цей тестер вмикаємо на вимір 20 вольт. Ось отак. Щоб видно було. Бачимо один резистор. Маємо це амперметр, це вольтметр. Зараз цей мультиметр в режимі амперметра, а цей мультиметр в режимі вольтметра. Вмикаємо. Дивимось. 10 вольт у нас показує тут, 10 вольт у нас приблизно показує тут. До тестера, ще раз кажу, можуть бути претензії дуже великі, пару відсотків він точно бреше. І тут показує 105-106 мА. Далі буде більше, тому що резистор має свойство нагріватися. І зараз це максимальна його потужність, бо він має розсіваємо. Коротше, потужність, яку він може розсіяти, тільки 100 мВт, 125, мабуть, мВт. І це максимальна його потужність, яка була. Він аж трішки димок пустив. Тому бачимо, і він трішки може змінювати тоді свої властивості, получається, в меншу сторону. Резистори зроблені з такого матеріалу, що коли вони нагріваються, вони повинні б взагалі-то тримати свої властивості. Ну, от 100 Ом як є без навантаження, то 100 Ом він повинен тримати із навантаженням. Ну, але ж там нюанси бувають. Може бути менше, може бути більше. Звичайний ніхром, там, наприклад, він навпаки. Ну, дивимось ще по напрузі, що у нас тут? 1 вольт.
1 вольт і виходить 10 мА. Ну, в принципі, те показує і там. 2 вольта 20 мА. 3 30, 4 40, 5 50, ну і так далі. Ще раз кажу, на 10 вольтах довго потримати, то він дим пусте точно. Чому і розраховуються резистори, ну, до своєї максимальної потужності розсіювання. Добре, зараз ми спробуємо ці два резистора під'єднати спочатку паралельно. Ми доєднаємо один резистор і паралельно ще один. Паралельно до цього резистора. Але ж ввімкнені вони будуть послідовно до амперметра. До навантаження також. Ну, до навантаження виходить паралельно, але ж до амперметра послідовно. Амперметр послідовно з'єднується з навантаженням. Ну, ось, отаким нехитрим способом ми зараз їх запаралелимо. Подивимось, що буде. Всі ті самі, на тих самих налаштуваннях стоять наші мультиметри. Добавляємо напругу. Напруга в 1 вольт, як бачимо, 200 мА показує мультиметр, той що амперметром у нас задіяний сьогодні. Ну і так далі. 3 він показує вже 60, 4, 5, 6, 120 майже, 7, 8, 9, 10, 200. Ну, за 200, вже за 200 пошло, а у нас він розрахований тільки на 200 мА. Тобто залежність, ви бачите, між опором, напругою і силою струму. Сила струма залежить від опору і також напруги.
Зараз ми їх ще послідовно з'єднаємо. Це вже ради цікавості, вже, як то кажуть, щоб ви вже усвоїли, що таке послідовне з'єднання, що таке паралельне. Якщо послідовно ми з'єднуємо однакові резистори, то опір, ну, просто можна умножити на 2. 100 до 100 получиться 200 Ом. О, ось отако. Оце вже послідовно вони з'єднані. Тобто ми отако, давайте я перемалюю схему, щоб ви зрозуміли. Це була у нас та схема. Ага, видно? Видно. Тепер інша. Все те саме. Все те саме. То, так само вольтметр. Так само амперметр. Але тут у нас уже один резистор. Отак. І ще один. Отак. Вони з'єднані послідовно. При паралельному з'єднанні у нас опір зменшився вдвічі, а при послідовному, якщо резистори одинакові, то в нас він збільшиться вдвічі. Якщо ж різні, я вам показував, як це розраховувати у своєму відео під назвою «Опір». Дивимося, міряємо, що у нас тепер. Ось отак. Ну, показує 20, 200, 200 Ом. Під'єднуємо його. Ну, і додаємо напругу. Як бачите, тепер у нас є тільки при напрузі в 1 вольт ми маємо 5 мА.
При напрузі 2 вольта 10 мА, 3, 15, 4, 20, 5, 25, ну і так далі. 10, тільки 50 мА при напрузі 10 вольт. Оце, друзі, і є залежність сили струму від напруги і опору. Якщо хтось чогось не зрозумів, можете запитати в коментарях мене. Я намагаюсь відсліджувати коментарі і також відповідати на ваші запитання. Також не забуваємо ставити лайк, кому сподобалося. Не забуваємо підписуватись, хто не підписаний. Ну і до побачення на сьогодні. На все добре!